Вітання, це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Повертаємося до прямого етеру і нагадаю також, аби ви залишалися з нами в онлайн форматі. Трансляція триває на ютуб-каналі Ті вісім плюс і на офіційній сторінці Ті вісім плюс у фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про підрахунки, які вказують на те, що підтримувати Україну вигідніше, ніж зазнати поразки у війні. До нашого етеру доєднується кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Вітаю вас, пане Олексію, і слава Україні!
Вітаю вас. Ви, як завжди, гарно виглядаєте, традиційно.
Дякую.
Вітаю всіх наших шановних глядачів і, звичайно, героям слава.
Ну, ми, власне, з вами сьогодні будемо знову обговорювати підтримку України і тих, хто її заважає нам так само на цьому шляху. Але пропоную почати із того, що написав вчора Блумберг, посилаючись на дані Американського інституту підприємництва про те, що перемога Росії у війні потребуватиме збільшення витрат Пентагону на понад вісімсот мільярдів доларів до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Тому аналітики кажуть про те, що підтримувати Україну зараз дешевше, ніж, власне, Україні дати програти. Ми завжди з вами говоримо про Трампа як бізнесмена, про те, що він завжди все підраховує і те, що для нього економічний фактор найважливішим є насправді. От якщо говорити про ці дані, чи можуть вони стати для нього вирішальним фактором в питанні того, яким далі буде шлях його підтримки України?
Для Трампа, звичайно, важливо, скільки він буде витрачати на Україну. Ну, мається на увазі, да, вже не особисто він, а як інституція, да, як президент Сполучених Штатів Америки. От. Але, направду, для нього є зараз більш пріоритетні питання. От до чого я, на що я маю на увазі. Якщо порівнювати, скільки Сполучені Штати витрачали на забезпечення захисту такої безпекової парасольки над Європейським Союзом і скільки на допомогу України, це абсолютно різні цифри і з абсолютно різним складом. Витрати на Україну Сполученим Штатам, ну, направду, багато в чому цікаві. Маємо також це розуміти. Що я маю на увазі? Пошлюся тут на декілька заяв Байдена, ще чинного президента Сполучених Штатів, який не один раз заявляв, що пакети, макрофіни, які виділяються Україні, це більше про підтримку, власне, виробничників Сполучених Штатів. Чому? Тому що, по суті, це з великим відсотком рефінансування в економіку самих Сполучених Штатів. Вони оновлюють свій парк військової техніки. Те, що, ну, знову ж таки, при всій любові, повазі, все, що для вони для нас зробили, ну, це потрібно відзначити. По суті, нам віддавали, ну, застарілу достатньо техніку. Це техніка не далеко не останніх там десяти чи навіть двадцяти років випуску. Подивіться там на, на ті, ті ж самі там Бредлі, ті самі Хаймери, ну і так далі, тому подібне. Ця техніка просто-напросто іржавіла на складах. Ми маємо розуміти, ну, яку роль вона, яку функцію вона виконувала в Сполучених Штатів. Ніякої. І на її утилізацію Сполучені Штати рано чи пізно мали виділяти ще відповідно і кошти. От. А з макрофінів, переданих на підтримку України, заміняється більш застаріла техніка на більш нову техніку. Тому е, також до цього додайте е, оці от заміни подібної техніки в європейських країнах. Причому тут вже два джерела компенсаторних виплат і від Сполучених Штатів, і від Європейського Союзу. Ну, особливо от країни бувшого пострадянського табору, коли нам передавали там Т сімдесят два, коли нам передавали, ну, радянські зразки озброєння, <clears throat> які, ну, знову ж таки, давайте відверто скажемо, не вироблялися також там десять, двадцять, тридцять останніх років. Ну, це вже досить ще застарілі зразки, і, але за рахунок цього ті самі Сполучені Штати ставили когось на, в чергу на Петріоти, когось в чергу на, на заміну еф шістнадцять, наприклад, да, на еф тридцять п'ять, і е, фінансувалися виробничники, а це робочі місця, а це податки, це розкрутка економіки Сполучених Штатів, виходить і за рахунок власного рефінансування, і за рахунок замовлень з європейських країн. Ну, то я перепрошую, а в чому тягар Сполучених Штатів полягає тут? Те, що Трамп абсолютно обґрунтовано запитує, а на що йшла непряма фінансова допомога, там, скажімо, да, окрім там, ну, ви зрозуміли, да, допомоги там на фінансову стабільність, на економіку та на військову техніку, знову ж таки, здебільшого на дев'яносто відсотків по рефінансуванню. А от непряма допомога, так, ну, <laughs> ми про це і з вами говорили не раз в ефірах. Ну, цікаво було б побачити повну розкладку, коли, по суті, велика кількість цих коштів йшла на гуманітарні потреби поза межами України, але в макрофіні для України, які потім реалізовувались через компанії і неурядові організації кого? Правильно, самих Сполучених Штатів Америки. От. І тому десь, коли про це говорить Маск, коли про це говорить Трамп, от, до речі, Мелані про це казала буквально вчора. Ну, це ж абсолютно правда. От, от до цього, от до цих питань, да, республіканці і Трамп будуть ставитися особливо прискіпливо. Тобто, до чого я веду? Якщо навіть потенційно в цифрах ця допомога може, там, скажімо, сумарно зменшитись для України, тобто це не будуть такі там рекордні макрофіни, як це було минулого року, там майже шістдесят два мільярди доларів, ну то він за рахунок, скажімо, більшої ціленаправленості може бути більш навіть ефективним і для нас, до речі, і для тих самих Сполучених Штатів Америки. І, до речі, повертаючись до макрофіну, до слова, так би мовити, та, Сполучені Штати так і не змогли нам передати от ту частину макрофіна, на яку ми більше всього і сподівалися, саме по військовій підтримці. Пам'ятаєте, що з декілька днів до виборів Сполучених Штатів п'ятого листопада казав наш президент Володимир Зеленський, що після проголосованого у Конгресом, парламентом Сполучених Штатів, що це означає? Що це вже законтрактована сума грошей, виділена з бюджету. Білий дім під керівництвом Байдена та демократів, ну, на, на той момент, це ну, приблизно, приблизно п'яте листопада, передали тільки близько десяти відсотків обіцяної допомоги. А ми потім запитуємо, а чому бригади стоять без озброєння, про що нам казав наш президент, знову ж таки, і чому так вийшло, що замість того, щоб ефективно розвивати надзвичайно успішну, пам'ятаєте, Харківську спецоперацію та деокупацію Херсона, найбільшого обласного центру, який, на превеликий жаль, тимчасово утримувався нашим ворогом, да, в окупації. Ми чекали, поки ворог побудує три-чотири лінії відповідно захисних, і, звичайно, ні про яку там ефективну контр, контрдію вже, відповідно, мова не могла йти. Та й більше того, навіть зараз, після програшу виборів, коли нібито Байден вже, ну, не, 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 скажімо, не під таким тиском знаходився зі сторони своїх однопартійців, і не було вже тих ризиків там можливих, скажімо, електоральних, направлених на ту саму там Камалу Харріс, все одно, незважаючи на цілий ряд гучних заяв, і, до речі, не тільки заяв, навіть підписаних документів за наслідком зустрічі у Вашингтоні, знову ж таки, нашого президента і президента Байдена, Байден дав, поставив особистий підпис про те, що до інаугурації Трампа всі ці кошти, як мінімум в військовому компоненті, будуть передані. Що ви думаєте? Ну, от за наслідками Рамштайну черговий транш, півмільярда з боку Сполучених Штатів, п'ятсот мільйонів. І по різним даним, а вони відрізняються, тому що все ж таки офіційно Пентагону я цифри побачив, да?
Вот. Але різні американські ЗМІ говорять і вже констатують, що зрозуміло, що це був за координації Остіна, да, міністра оборони Сполучених Штатів, ну, тобто команди Байдена, останній Рамштайн, і невикористаний частину військової допомоги України, вона буде переходити вже до адміністрації Трампа. А це, по різним даним, від трьох до шести мільярдів доларів. А, ну, от і хочеться дійсно задати запитання, а може не потрібно було, ну, так гучно це оголошувати, вісім місяців приймати спочатку, коли наші хлопці тримали фронт, а потім так і не додати ту частину, на яку ми всі сподівалися. Ні, зрозуміло, я думаю, що на свою частину, де задіяні були неурядові організації самих Сполучених Штатів, там, я думаю, все було добре. А от військовою допомогою, прямої фінансової, чомусь виявились такі проблеми. Це прояв от про певні такі моменти, які, ну, неможливо зараз знову таки не сказати. Чи Трамп використає ці аспекти, ці кошти швидко, не знаю. А вам щас ніхто цього не скаже. Чи є в нього ці повноваження? Да. Після інаугурації на другий день, умовно кажучи, Трамп може своїм розчерком пера оцю перехідну суму спецфонду направити на допомогу Україні. Для цього йому не потрібно нічого, тим паче, ще раз підкреслю, ці кошти вже законтрактовані. Тобто вони виділені ще з бюджету минулого року і продовжено їх, відповідно, как это, ну, осваювання, да, вот, в межах контрактних зобов'язань. Але оскільки зараз все ще пов'язано з Трампом, направду, це, ну, такий політичний туман, і, скажімо, да, від цього, від цього дуже лячно, <laughs> дуже багато зараз кому в світі, і Данії, да, і ті самі Панамі, але більше всього в цілому Європейському Союзу, тому що він не розуміє, на що йому орієнтуватися, а він не розуміє, яку роль будуть в безпеці відігравати, в принципі, Сполучені Штати. От, тому наша десь така, скажімо так, безпекова диверсифікація – це те, що зараз, ну, прямо дуже на часі. І повертаючись до вашого базового запитання, для того, щоб вже завершити, відповідно, цей блок, чи е, допомога Україні від Штатів продовжиться, як на мене, так. Штати все одно продовжують е, бути членами того самого Рамштайну. Мені важко сказати, направду, на яких, на, на в яких лідерських ролях, да? Тому що варіантів зараз, по суті, є дві, да? Два – це, це вилка, або залишаються Сполучені Штати в своїй традиційній ролі, і замість Остіна приходить новопризначений міністр оборони Сполучених Штатів, ну або дійсно формат Рамштайн буде за ініціативою Рютте, генсека, він це озвучував ще півтора місяці тому, потихеньку перебиратись під, під парасольку країн НАТО. І ви знаєте, в межах тих рішень, які вже прийняті на цьому вчорашньому Рамштайні, ну, другий варіант, мені здається, набагато більш реалістичніший, тому що оці от треки підтримки груп країн по цільовим напрямкам до двадцять сьомого року і вже за фрахтуванням до декілька мільярдів доларів від цих груп країн, ну, свідчать, направду, саме про цей варіант розвитку подій. Але ще раз підкреслю, чи Штати відійдуть з цього формату взагалі? Ні, не відійдуть. Ну, тому що їм також вигідно, вигідно десь координувати фінансові потоки і е, через цей формат, в тому числі, працювати над додатковими замовленнями для свого В П К. Ну, і це, до речі, в тому числі вигідно і європейським країнам. Тобто тут, ну, є, там, де є обопільна взаємовигідна, скажімо, робота, ну, ті формати і будуть продовжуватись. Я більше б ставив, наприклад, вже після переформатування Рамштайну на двосторонню е, взаємодію між адміністрацією Трампа і Україною. Ну, от. І тут, да, дійсно, вже багато залежить в чому, в тому числі і від нас, і від команди МІДу нашого, від Офісу президента, від, ну, звичайно, перш за все, ну, нашого президента. І від тим, від того, наскільки вдасться синхронізувати наші позиції навіть по мирним так званим ініціативам Трампа, тому що абсолютно очевидно, що підходити до будь-яких таких ініціатив потрібно через силу. Ну, в принципі, це і декларував і Зеленський, це декларував і Трамп. Ну, а як переходити до таких ініціатив через силу без е, ну, підтримки України зброєю, ну, мені, відверто кажучи, слабко уявляється. І от враховуючи цю низку факторів, е, я думаю, що, можливо, е, фінансова допомога на Україну по факту навіть збільшиться. По факту. Да, можливо, зменшаться супутні витрати, можливо, зменшаться оці от віртуальні макрофіни, які там орієнтовані на рік, от, які потім не реалізуються, але конкретна підтримка від адміністрації Трампа може навіть збільшитись. Направду, це, цей підхід, да, і ви праві, і ви праві, і Блумберг правий, <laughs> що на такий формат фінансування це такий лайт-режим для Сполучених Штатів, і це значно дешевше, ніж там, ну, повноцінно включатися в, скажімо, да, у війну для Сполучених Штатів, ну, тим паче, друзі, пріоритети, ми всі розуміємо, і внутрішні у Трампа, інші, і зовнішні також трішки інші.
Зараз нього більше панамі, аніж, скажімо, там виконання своїх там зобов'язань, які він давав електорату, врегулювати українську війну там за двадцять чотири години. Ні, Келлог уже говорить про сто днів, майбутній спецпредставник, та й сам Трамп уже говорить, в принципі, по три-шість місяців. Про що ми говоримо? Про що це говорить? Це говорить, друзі, про наступне. Що спочатку він буде вирішувати пріоритетні питання, а від того, як вони скомбінуються, вже буде, скоріш за все, вирішуватись і питання завершення гарячої фази війни в Україні.
Угу. Давайте ми тоді поговоримо ще про тих не тільки, хто Україну підтримує, але хто зараз стає на заваді України до Європейського Союзу і до НАТО. Зараз я кажу про заяву кандидата в президента Польщі Навроцького, який каже про те, що він не бачить Україну ні в НАТО, ні в Є С. І ми розуміємо, що до травня, коли відбудуться вибори у Польщі, ми ще багато насправді почуємо про Україну всякого. Адже фактично зараз питання України є теж одним із основних в цій передвиборчій гонці. Але на ваш погляд, власне, чи є зараз загроза від Польщі в цей передвиборчий період і чи є загроза, якщо переможе Навроцький?
Зараз рано поки що говорити, навіть попередні якісь там прогнози по Польщі. Єдине, що ми можемо сказати, як, ну, як, як капітан очевидність, да, ну що не буде Дуди. <laughs> Ну, тому що просто не може його вже бути після двох, двох термінів. І да, дійсно, ви праві, що фактор України буде одним із основних на виборах в Польщі. Але, друзі, не тільки. Ви подивіться зараз, що відбувається в внутрішній політиці Європи. Цей вже закріпившийся тренд на проблеми в безпеці, він буде ще більше турбувати поляків перед виборами влітку, точніше, да, в кінці травня, да, якщо не помиляюсь, там перший тур, от, аніж навіть питання <clears throat> по Україні. Тому що, як бачите, все одно ультраправі, так чи інакше, з майбутнім приходом команди Трампа в Сполучених Штатів, саме я маю на увазі, звичайно ж, Маска, вони воспряли духом і все ж таки орієнтуються вже і на позицію десь Угорщини, абсолютного ізгоя такого в Європейському Союзі, але до, до позиції Угорщини зараз доєднується Словаччина і, скоріш за все, доєднається Мелоні з Італії та Австрія. Цей блок, як пишуть ціла низка американських ЗМІ, Сполучені Штати мають розігрувати як противагу, про противажіль, скажімо, об'єднанню такому політико-безпековому Німеччини та Франції. Чи це призведе до єднання в Європі? Ну, звичайно, очевидно, що ні. Європа і сама, відверто кажучи, не знала, що робити навіть з однією Угорщиною, ну, плюс там Словаччиною. Додати до того ще дестабілізацію внутрішню, яка буде лунати так чи інакше від, можливо, Італії та Австрії. І з цього виходять абсолютно очевидні речі, що допоки сама Європа її буде трясти, і вона буде намагатися шукати шляхи пошуку такої внутрішньої політичної стабільності, Польщу також відлунням це буде проходити. Тому що багато виробництв провідних європейських країн розміщених в Польщі. Ну, тому що Польща вже традиційно стала частиною таких технологічних ланцюжків. Ну, одним словом, Польщі потрібно вирішувати буде більш глобальні навіть питання, ніж вибори, ніж вибори в травні. І, до речі, знаєте, от наскільки криза для Польщі може бути проблемною та великою, і настільки і можливості для Польщі також пропорційно можуть бути великими. Так, до речі, як і для України. Наскільки великі ризики, настільки великі і ну, потенційні можливості. Зараз, як на мене, Європа може бути зацікавлена, наприклад, в реанімації проекту Три моря, про який вже трішки всі забули. Чому? А, тому що все так, так чи інакше, це такий природній бар'єр від Російської Федерації, да, от на центральну та західну частину Європи. Чому це зараз може бути особливо актуальним і чому європейці, можливо, готові будуть це навіть профінансувати? Да? Відповідь дуже проста. Ну, тому що НАТО зараз схоже на кисіль. Ну от, навіть не на желе, на кисіль, розумієте, да? Замість того, щоб це була залізобетонна стіна, це кисіль, який можна проткнути пальцем. Що з ним робити? Як чемодан без ручки, знову ж таки, без Сполучених Штатів, мало хто розуміє. А от уявіть собі, якщо щоб додати до цього киселя, підлити водичку України. В що, в що цей кисіль превратиться, да? Ну, це абсолютно очевидно, що безпекові проблеми в Європі тільки наростають. Перейти до більш, ну, скажімо, стратегічно орієнтованого формату там, вертикальної взаємодії між країнами Європейського Союзу без стовідсоткового рішення цих самих країн Європейського Союзу неможливо. Згідно статуту, знову ж таки, Є С. Поки є такі країни, як Угорщина та Словаччина, Ні до чого вони, наприклад, для створення власної армії не перейдуть. Тобто Польща може, наприклад, об'єднавшись з Україною, з країнами Балтії, з Фінляндією, з країнами Півночі Європи, і якраз і забезпечити цей безпековий пояс, в якому Польща, ну так, да, може відігравати, в принципі, одну із лідерських, якщо не, не лідерську роль. Чи варіант це для України? Так, звичайно, це класний варіант, тому що якщо такий безпековий пояс може бути зреалізований, то і підтримка Британії, про яку нещодавно заявив наш президент в сенсі миротворчого контингенту, може так бути, в тому числі набагато більш реалістичніше, тому що буде забезпечуватись, ну, окрім там морське сполучення через Середземне море, ну і, відповідно, пряме суходольне. Більше того, там, де Британія може підсилити Україну і, в принципі, цей можливий союз, туди, в цей слот можна включати і ту саму Індію. І оце зараз, мабуть, найважливіше в нашій сьогоднішній розмові. Тому що пошук нових наших стратегічних партнерів в, в цій геополітичній карті, яка надзвичайно динамічно змінюється, це, мабуть, найбільший виклик, з яким має зараз впоратись наше військово-політичне керівництво. Тому що, як бачите, ну, пріоритети на НАТО і Є С закріплені в Конституції, це, звичайно, правильно, але ми маємо розуміти, що, ну, що вони стратегічні. От. І якщо, скажімо, шлях до Європи, до Європейського Союзу, він виглядає, ну, набагато більш реалістичніший, то після заяв Трампа по НАТО ми розуміємо, що єдине і найкращий розклад поки, на який ми можемо розраховувати по НАТО, то це максимум запрошення. Максимум. І то виглядає ця перспектива за Трампа максимально туманною. Вот. Тому як можна забезпечити ті самі гарантії безпеки і, скажімо, не напад Російської Федерації після укладення гіпотетичної там, да, завершення гарячої фази війни? Через отакі двосторонні союзи, друзі, через долучення країн Північної Європи, Британії, Польщі, звичайно ж, як на мене, Туреччини, але Туреччина зараз є основним партнером і логістичним провідником Китаю. Нам потрібен великий гравець. Якщо цим великим гравцем не буде сто відсотків Сполучені Штати, а скоріш за все не будуть вони, правильно, ми це розуміємо, да? Неспроможна просто, ну тому що неспроможна їм стати на сто відсотків Європа зараз, в сьогоднішньому стані. В Китаї, як я вже зазначив, є інший фаворит, то, як на мене, ми можемо дійсно зараз підтягнути свою співпрацю з Індією. Тому що там, де буде Британія, ну там, очевидно, може бути і Індія, і порти Великої Одеси, так званої, можуть стати гарним провідником її товарів до Європейського Союзу і, відповідно, створення цієї інфраструктури економічної під час війни для Індії може бути цікаве, тому що воно буде значно дешевше, ніж після її завершення. Я зараз просто намагаюся окреслити, ну, якусь хоча б приблизну перспективу геополітичної мапи України на рік двадцять п'ятий. Тому що якщо двадцять четвертий рік відзначався, як я пишу в своїх статтях, кризою безпеки, ну от глобальної, то от двадцять четвертий, перепрошую, то двадцять п'ятий рік, як на мене, це буде велике розчарування над державними е, союзами, е, тому що вони вже тріщать по швам і якомусь підсиленню, враховуючи позицію Сполучених Штатів, ну, да, ми вже говорили з вами по об'єднанню там північноамериканського континенту, краще не буде ставати. Тобто проблеми традиційно будуть продовжуватись Організація Об'єднаних Націй. Вона показала свою абсолютну імпотентність, недієвість. В НАТО проблеми, в Є С проблеми. До цього додайте для справедливості ще ШОС і БРІКС, які також страждають від тих самих проблем неспроможності. Зараз свою таку лідерську першу роль будуть саме відігравати великі країни. Великі ядерні країни, здебільшого країни, які входять в Радбез Організації Об'єднаних Націй. Вот. І направду це дуже збільшує ризик військового зіткнення між ними самими. Адже дивіться, що відбувається, буквально секунда, коли відбувається зараз об'єднання навколо Сполучених Штатів, ну, цей геополітичний план Трампа, ну ми вже розуміємо його загальні риси, <clears throat> то десь приблизно те саме, так чи інакше, може зараз на противагу робити Китай, підтягуючи до себе такі країни, як там Киргизстан, да, як той самий Узбекистан. Ну, одним словом, фіксувати вплив на країни Середньої Азії та частково Близького Сходу. І інші геополітичні гравці будуть, скажімо, створювати той самий багатополярний світ, про який свого часу багато хто казав, в тому числі і Путін. Але багатополярний світ, в нього є один великий мінус. Ви знаєте який? Країни великі не зможуть воювати, як це вони робили завжди після Другої світової, через проксі. От, що унеможливлювало безпосередньо військовий конфлікт між ними самими. Плюс знову ж таки, створення великих полюсів, в тому числі буде мати і не тільки тих прихильників, да, серед країн більш маленьких, які будуть доєднуватись, але і тих, кому це не буде подобатись. До чого це знову ж таки призведе? До збільшення хвилі світового тероризму, причому уже глобального, який буде оці нові регіональні союзи підривати відповідно зсередини. Всі ці дії, <coughs> ще раз підкреслюю, вони наближають, скоріш за все, серйозні глобальні військові конфлікти. І десь на, як це, на краю пропасті, на, на, на якій вже буде стояти в кінці двадцять п'ятого — двадцять шостого року світ, і буде створюватись та сама нова архітектура світової безпеки, яка, друзі, принесе мир і нам, і Україні.
Головне, аби вона була створена і вона була надійна, так, пане Олексію? Вам дякуємо за те, що ви доєднались до нашого етеру.
Так.
Кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко був з нами на зв'язку. Говорили про підтримку від Сполучених Штатів.